Десь була, були проведені опитування, що, знаєте, опитування є різні, так, що зараз десь тридцять відсотків людей втече з Польщі.
Угу, угу.
Дійсно помітили, що багато поляків починало, почало купувати нерухомості і землю, а, хоч би в Португалії чи в Іспанії. Я два дні тому розмовляла з знайомим, який мені признався, що також купив в Португалії е, нерухомість. Він науковець, професор. Я розумію, що йому не хочеться, так би мовити, воювати, так? Те, що українці такою, що була така велика мобілізація в двадцять другому році, я вважаю, що це, це результат свідомості і такого етосу чоловіка в Україні, так? Що чоловік має захищати свою сім'ю. Я не знаю, чи польський чоловік має це саме переконання, і чи реально така кількість е, польських чоловіків пішла би захищати свою країну. Мені важко сказати. Хочу вірити, що так.